<зважаюся> у смурфосілі розважається щодня. Кожен смурфик має роботу. І буркун ненавиджу мати роботу. І смурфоблоги. Салют! Це трансляція зі смурфосіля! І я найкрутіша смурфетка. Ану зацініть хлопці! Так, у смурфосіллі ніколи не буває проблем! Що це таке? Слухайте мене всі! Ваші життя під загрозою у смурфасілі тепер небезпечно! Рушайте у реальний світ! Ой, лишеньку, та та смурфу виграли! Треба дізнатися, хто зробив це і врятувати тата та та смурфа. Тоді час посмурфитись. Де це ми? У Парижі. Дайте вгадаю, у тата смурфа та та проблеми. А ти хто? Я Кен, брат тата смурфа. О, вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе. Оце кенергія. Тато Каркамеля і його брата Розамеля. О, як я скучив за тобою, братику, отримав мої мейли. Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота. Що це за місце? Скажемо світу, на що ми здатні? Здається, я у штанці на смурфу. Час дізнатися, які смурфики насправді. Тримайся! Коротше, план такий: проникаємо в замок і всіх рятуємо. Ти з'їла всю картоплю. Я заїдаю стрес.